Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву країну. Австралія – єдина країна світу, що займає територію цілого одноіменного материка, а також острова Тасманія та прилеглих островів. Країна розташована в південній та східній півкулях, омивається морями Тихого та Індійського океанів. На півночі омивається Тиморським, Арафурськими морями і протокою Торреса, сході – Кораловим і Тасмановим морями, півдні – протокою Басса і Індійським океаном, заході – Індійським океаном. Берегова лінія порізана слабо. Австралія – материк пустель, напівпустель і сухих рідкісних лісів, що займають великі внутрішні простори. Лише на східному узбережжі країни піднімається невисокий гірський ланцюг Великого вододільного хребта з найвищою точкою країни – горою Косцюшко дві тисячі двісті двадцять вісім метрів. Уздовж східного узбережжя майже на дві тисячі кілометрів простялося скупчення дрібних островів, підводних височин і коралових рифів, Великий бар'єрний риф. Через свої величезні розміри та унікальне географічне положення країна має найширшу різноманітність кліматичних умов – від субекваторіальних районів на півночі до помірних морських на півдні. Спекотні та вологі північні ділянки країни змінюються напівпустельними тропічними центральними районами, а південне та південно-східне узбережжя відносяться вже до зони субтропіків із досить приємним теплим кліматом. Тасманія – найхолодніша область країни з помірним кліматом, але і тут достатньо ділянок, які чудово підходять для відпочинку, тому слід уважно ставитися до вибору місця відпочинку з урахуванням кліматичних особливостей країни. З Австралією, як і водночас і країною, і континентом, пов'язано багато цікавих фактів. Площа Австралії становить понад сім цілих шість десятих мільйонів квадратних кілометрів. Населення Австралії становить менше двадцять п'ять цілих сім десятих мільйонів жителів, що дає в середньому три цілих три десятих чоловіка на квадратний кілометр. Словом, справжня пустка. Дві третіх населення Австралії проживає у п'яти найбільших містах – Сідней, Мельбурн, Брізбен, Перт, Аделаїда. Столиця Австралії – Канберра, місто з населенням понад чотириста п'ятдесят тисяч чоловік. Канберра вважається столицею Австралії з дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Будівництво міста, призначеного для столиці, розпочалося у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Раніше на місці сьогоднішньої Канберри було поселення племені Нгунвал.
Терра Аустраліс, або у перекладі з латині «Південна земля». Так спочатку називалася сьогоднішня Австралія. У тисяча сімсот сімдесятому році Джеймс Кук відвідав материкову частину Австралії, описавши землю і склавши точні карти. Завдяки його діям багато хто вважає його першовідкривачем нової землі. Він дав їй назву Новий Південний Уельс і оголосив це місце володінням британської корони. Перші поселенці прибули до Австралії в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році, і це була група каторжників із Великобританії. У перший рік на материкову частину Австралії дісталося тисяча тридцять п'ять осіб, переважно злочинці, засуджені в далекій Англії. З тисяча вісімсот тридцятого року в Австралії стали селитися вільні люди, які не перебувають на каторзі і не перебувають під будь-яким адміністративним примусом. З моменту першої депортації ув'язнених з тисяча сімсот вісімдесят восьмого по тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий роки в Австралію було депортовано сто шістдесят тисяч ув'язнених. У перші роки заселення британські наглядачі та адміністратори дбали про збереження політики так званої «Білої Австралії». Лише починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року міграційну політику було змінено, і виходцями з Азії стали переважно жителі із Сінгапуру, Малайзії, Гонконгу, Тайваню. Австралію населяють багато видів тварин, найпопулярнішими серед них є кенгуру, що мешкають на материку і сусідніх островах. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році якийсь Томас Остін випустив на материкову частину Австралії двадцять чотири кролики, що за кілька років призвело до справжньої кролячої чуми. Кролики, які не мають природних ворогів у цій місцевості, розмножувалися воістину прискореними темпами. Внаслідок безконтрольного розмноження кролики стали загрожувати всій екосистемі континенту. Для запобігання розповсюдженню кроликів було збудовано захисний паркан довжиною понад три тисячі кілометрів. Австралія також славиться вівчарством. Поголів'я овець утричі більше, ніж людей. Австралія – третій виробник та експортер яловичини у світі. Верблюди з'явилися в Австралії у дев'ятнадцятому столітті. В Австралії переважають пустельні райони. Найдовша річка – Мюррей, довжина якої становить дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять кілометрів. В Австралії багато всього. Наприклад, найдовша пряма ділянка залізниці у світі, найдовша назва – топонім у світі, найбільший у світі піщаний острів. Улуру, більш відома як Айерс Рок, ще один приклад найкращого в Австралії. Це найбільша одиночна скеля у світі.
Найбільший у світі кораловий риф знаходиться на східному узбережжі Австралії. Риф також можна побачити із космосу. В Австралії голосувати зобов'язані всі особи віком від вісімнадцяти і більше. Невиконання цього зобов'язання карається. Австралія дбає про своїх мешканців, особливо про жінок, що виявилося у тому числі й у тому, що тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року уряд надав жінкам право голосу. Таким чином, вона стала другою країною у світі, яка ухвалила такий закон. Корінними жителями Австралії є аборигени, які згідно з дослідженнями прийшли на цей континент близько ста двадцяти п'яти тисяч років тому, швидше за все з Азії. Австралія – найбільший у світі експортер кам'яного вугілля. Австралія завдяки рельєфу та клімату вважається найпосушливішим континентом у світі. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.